Продовжуючи рубрику «Села примари Близнюківщини», моя сьогоднішня розповідь буде про село Безпальцеве Алісівського старостинського округу. Паралельно я дослідив історію сіл, які раніше існували на північ від Безпальцеве та Алісівки. Це Крута Балка, Червона Нива та Червоний Шпиль. Дані села входили до Близнюківського району. Мій маршрут бере свій початок від села Алісівка. По дорозі я прийшов у сусіднє Безпальцеве, яке знаходиться на околиці Близнюківської громади. Офіційне село перебуває на обліку. Згідно перепису населення за дві тисячі перший рік, там мешкало сімнадцять осіб. Безпальцеве має цікаву історію. Я почну з того, що територія Алісівського старостинського округу – це землі, які до тисяча дев'ятсот двадцять третього року були окраїною Ізюмського повіту Харківської губернії. На північ від Безпальцеве розташовані села Мечебилове та Федорівка. Отже, Безпальцеве входило до Мечебилівської волості Ізюмського повіту Харківської губернії. Поблизу волосного центру знаходиться село Федорівка, яке мало назву Безпальчеве. Тобто воно було у власності поміщиків Безпальчевих. Історія сіл Федорівка та Безпальцеве пов'язана між собою. У період тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот п'ятдесятих років у Харківському губернському суді розглядалася справа про земельний спір між поміщицею Безпальчевою та поручиком Барабашовим. Після судової тяганини у тисяча вісімсот п'ятдесятому році поміщиця Безпальчева отримала землю, де було засновано хутір і названо на честь власників Безпальцеве. Саме з тисяча вісімсот п'ятдесятого року починається історія села Безпальцеве. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Безпальцеве викупили німці-колоністи з Таврійської губернії. Вони зберегли назву села. Після утворення районів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Безпальцеве увійшло до Рижівської сільської ради Барвінківського району. Населення було триста десять чоловік. У селі утворився колгосп «Ротерштерн». Безпальцеве залишалося німецькою колонією до початку Другої світової війни. Поруч із Безпальцеве існував хутір із одноіменною назвою Безпальцевий. Про Безпальцеве я знаходив замітку у Барвінківській районній газеті «Правда Барвінківщини». Я відвідав Безпальцеве, де-інде в вцілілих будинках гуляє вільний вітер, качаючи гілки плодовитих дерев. Залишилася автобусна зупинка, куди більше не приїде маршрутка.
Далі за маршрутом я пішов на місце, де існувало село Крута Балка. Воно було розташоване на північ від Безпальцева. Раніше на північ ця територія входила до Петрівського району Харківської області. Потім у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році територія перейшла у Близнюківський район. Тут розміщувалися села Крута Балка, Червона Нива та Червоний Шпиль. Дані села виникли на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. Вони входили до складу Мечебилівської сільської ради Петрівського району Харківської області. Потім після адміністративно-територіальної реформи в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році ця територія перейшла у Близнюківський. Села увійшли до Семенівської сільської ради. Крута Балка виникла на місці одноіменної балки. Село існувало до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ще п'ять років тому тут був ставок, який повністю висох. Будинків не залишилося, лише кладовище, що є єдиним нагадуванням, що на цьому місці існувало село. Далі я пішов на захід вздовж посадки до балки Самарки, де з правого боку від неї існувало село Червона Нива, яке виникло, як і Крута Балка, в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, а зникло так само в тисяча дев'ятсот сімдесятих. І наостанок мій маршрут закінчився повз балки Самарки, а саме на місце, де раніше було окреме село Червоний Шпиль, територія якого є тепер частиною Алісівки. Навпроти кладовища дорога, вздовж якої проходила адміністративна межа між Петрівським та Барвінківськими районами у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот шістдесят третьому роках. Окремо хочу додати, що за балкою Самарка проходила адміністративна межа між Ізюмським повітом Харківської губернії та Павлоградським повітом Катеринославської губернії. Раніше у балці протікала річка Самарка, притока річки Береки, і там існував хутір Самарка. Більш детально про це я розповім у розповіді про історію села Алісівка. На сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. На все добре.